Коли прилавки переповнені овочами та фруктами, питань щодо корисного та збалансованого раціону не виникає. А ось з настанням холодів картина змінюється. Саме тому варто подбати про свій раціон завчасно. У цьому відео поговоримо про три сушарки R Z T K, які допоможуть зберегти аромат, смак і найголовніше користь овочів, фруктів та й не тільки.
Сушарки різні за кольорами, дизайном, керуванням, об'ємом, максимальним завантаженням і не тільки. Про це все далі розповім детальніше.
І почнемо ми з найбільшої та найстильнішої, це R Z T K D F V сімсот дев'ять Max. І Max тут не даремно, адже тут аж дев'ять секцій для сушіння.
Секції зручно регулювати за висотою. Кожна решітка висувна, виготовлена з нержавіючої сталі і може митись у посудомийці. За рахунок того, що повітря під час сушіння надходить із задньої частини сушарки та вільно циркулює між секціями, всі продукти будуть рівномірно висушені, незалежно від того, де вони у вас розташовані. За раз можна висушити до чотирьох з половиною кілограмів продуктів. І це прям дуже класно на випадок, якщо у вас велика родина, або ви просто не хочете сушити фрукти, овочі, м'ясо тощо в декілька підходів. Також тут є додаткова сітка з дрібними отворами для сушіння дрібних фруктів та ягід та піддон для збирання рідин та крихт. Взагалі, використовуючи цю сушарку чи будь-яку іншу, ви можете дегідрувати будь-що. Можна робити пастилу, можна граноли чи корисні горіхово-фруктові батончики. Можна сушити коренеплоди, гриби, трави, хліб, робити закуски з м'яса та риби. Тобто річ дуже універсальна.
Давайте поглянемо на панель керування. Тут все просто та зрозуміло.
Кнопка вибору температури від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів та вибору часу від тридцяти хвилин до дев'ятнадцяти з половиною годин. Також тут є стрілки для збільшення чи зменшення обраного параметру. Час сушіння можна змінювати навіть під час роботи. Особливо, якщо ви через прозору заслінку побачили, що його потрібно більше чи менше. У разі, якщо сушарка надмірно перегріється, вона тимчасово припинить роботу, поки нагрівальний елемент не охолоне, а далі принцип дегідратації продовжиться.
Друга сушарка візуально зовсім інша та з електронним керуванням. Це R Z T K D F V шістсот п'ятдесят сім Pro. І вона дуже схожа на попередню сушарку за своїми можливостями.
Також підходить для будь-яких продуктів, може працювати в діапазоні від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів та захищена від перегрівання. Має у комплектації сітку для сушіння дрібних фруктів та ягід, піддон для збору крихт та рідин та прозорі дверцята, через які зручно спостерігати за процесом дегідратації. Але є і відмінності. Перш за все, матеріал корпусу. Тут у нас метал.
І такий колір просто ідеально пасує будь-якому інтер'єру. По-друге, панель керування. Вона сенсорна, а не механічна, і тут трохи більше опцій. На дисплеї добре видно час, протягом якого ще будуть готуватись ваші смаколики та температуру. Тут також зручно обирати температуру та час, але таймер працює трохи довше – від тридцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Плюс є режим швидкої та повільної дегідратації та функція підтримання тепла протягом двадцяти чотирьох годин, щоб навіть згодом можна було їсти смаколики теплими. Кнопкою вибору одиниць вимірювання температури ви навряд чи будете користуватись, але вона є. І остання відмінність – це кількість секцій. Тут їх сім, а не дев'ять. Але це все одно достатньо багато, і цих секцій вистачить на три з половиною кілограми продуктів.
І останній варіант, на який пропонуємо звернути увагу, це на випадок, якщо вам просто потрібна проста невеличка сушарка без якихось додаткових функцій. Це R Z T K D F V триста вісімдесят п'ять.
В неї і ціна менша, ніж у тих, про які ми говорили раніше. Але це ціна за більш простий дизайн та просте керування. Тут ніяких панелей, лише одна кнопка і поворотний перемикач для вибору температури від тридцяти до сімдесяти градусів. Повністю прозорий пластиковий корпус, через який видно, у якому стані продукти і чи потрібно вже вимикати пристрій, чи ще ні. Секції та кришка також виготовлені з термостійкого пластику, що є безпечним при нагріванні. Всього їх п'ять, вони регулюються за висотою і на них можна розмістити до сімсот п'ятдесяти грамів продуктів. Ця сушарка також захищена від перегріву.
Власне, сушарки на різний смак та бюджет, яка краще сказати важко, адже у кожного свої очікування від пристрою. Обирайте ту, що до вподоби саме вам, а дізнатись, скільки та яка коштує, ви можете за посиланнями в описі до цього відео.